Зустрічі для представників родин-опікунів організовують у Хмельницькому міському центрі соціальних служб. Це можливість поспілкуватися, обговорити важливі питання та наповнитися ресурсом. Більше про все говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю та представляю гостей нашої студії. Це фахівець із соціальної роботи Хмельницького міського центру соціальних служб Оксана Величко та психологиня центру Алла Кравчук. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Добрий день.
Отож, родини, у яких взяли дітей під опіку, це така цільова аудиторія Хмельницького міського центру соціальних служб. Як саме вибудовуєте з ними взаємодію і яку роль відведено в центрі у цій співпраці?
Дякую за запрошення і за можливість обговорити дану тему. Так, звісно, соціальна робота з опікунськими сім'ями є однією із провідних видів діяльності фахівців Центру соціальних служб. Як вибудовується наша взаємодія? Дуже простим способом. Для початку ми виявляємо такі сім'ї та здійснюємо первинний візит у сім'ю. Інформацію про дані сім'ї надає нам служба у справах дітей, з якою ми тісно співпрацюємо. Далі ми беремо дані сім'ї і відвідуємо перший раз сім'ю за місцем її проживання. Ми знайомимося з сім'єю та встановлюємо більш тісний такий контакт, довірливі стосунки для того, щоб ми змогли допомогти людині цій сім'ї відкритися. Далі, що ми робимо? В чому полягає безпосередньо наша співпраця? Для початку ми робимо акт оцінки потреб дитини та сім'ї, оцінюємо сильні та слабкі сторони сім'ї, визначаємо ті сфери життєдіяльності дитини, де, можливо, є якісь проблеми, негаразди, які потребують нашого втручання і які потрібно підсилити. Виявляємо також сильні сторони сім'ї, на які ми в майбутньому будемо спиратися для нашої подальшої співпраці. І провідною формою роботи з такими сім'ями є, звичайно, соціальний супровід. Соціальний супровід – це комплекс заходів, який передбачає постійне і довготривалу взаємодію між фахівцями соціальної роботи і сім'єю для подолання сім'єю складних життєвих обставин. Також він заключається для того, щоб дитина змогла адаптуватися у сім'ї, відчувала себе вільно, комфортно, для того, щоб у сім'ї був сприятливий соціально-психологічний клімат для розвитку дитини. Сім'ю ми беремо під соціальний супровід в перший рік перебування дитини у сім'ї, тобто на цьому етапі ми вирішуємо проблему адаптації дитини в сім'ї, і зазвичай треба сказати, що діти, які потрапляють у сім'ї опікунів-піклувальників, це травмовані діти, це діти, які пережили певний стрес, І втрату матері та батька, або ж матері і батька, або ж обох батьків, що є невід'ємною травматизуючим фактором в житті людини, кожної людини, а дитини тим більше. І ось на першому році роботи з сім'єю ми співпрацюємо в тому напрямку, щоб подолати оцю кризу життєву, в якій опинилася дитина, і допомогти їй.
І батькам, так, тим, хто взяв під опіку, також допомогти адаптуватись, мабуть, до нових обставин.
Так. Так. І соціальний супровід також обов'язково охоплює сім'ї, де є підлітки, в якому плані, де є 17-річні діти під опікою, тобто він триває від 17 років до 18 років для того, щоб підготувати дитину до самостійного життя і до виходу з сім'ї.
Угу. Скільки наразі таких сімей, з такими сім'ями займається Хмельницький міський центр соціальних служб, і чи на це число якось вплинула повномасштабна війна і приїзд у нашу громаду з інших регіонів таких родин?
На даний момент на обліку центру перебуває близько 90 сімей, де виховуються діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування у такій формі сімейного виховання, як опіка та піклування. В цих сім'ях виховується близько 110 дітей. З них 21 сім'я перебуває під соціальним супроводом фахівців центру. Звичайно, повномасштабна війна вплинула на життя кожного українця, і не винятком стали і сім'ї, де виховуються діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. Зазвичай такі сім'ї мігрують, вони переїжджають із прифронтових територій, території, де ведуться бойові дії. Не винятком стало і наше місто. Наразі на території нашої територіальної, Хмельницької територіальної громади перебуває близько 8 таких сімей. Варто зазначити, що їхнє число є нестабільним, тобто вони мігрують, вони переїжджають з міста в місто, шукаючи безпечне місце, і дуже часто також виїжджають за кордон.
Угу. Ну, знаю, що цьогоріч таку новацію в центрі запровадили. У просторі розуміння ви організовуєте зустрічі такі ресурсні з представниками таких дорослими, представниками таких родин-опікунів. Ця співпраця зародилася у взаємодії з фундацією Катерини Осадчої. От, власне, розкажіть, будь ласка, з чого почалася ця історія і чому виникла потреба от в проведенні таких зустрічей?
Зародилася наша співпраця наступним чином. Благодійна організація Фундація Катерини Осадчої звернулася до нашого центру з пропозицією реалізації спільного заходу «Родина для кожної дитини». Ми, звичайно, прийняли участь в реалізації даного заходу. Він відбувався у формі пікніка, який відбувався в нашій територіальній громаді, і де ми представляли наш центр. Ми спілкувалися з людьми, розповідали про наш центр, про послуги, які ми надаємо, а також консультували людей, які хотіли би взяти дитину і влаштувати її в сімейну форму виховання, тобто взяти потенційних опікунів, усиновлювачів, прийомних батьків і так далі. На цьому наша співпраця не закінчилася, і зараз в нашому просторі розуміння у Хмельницькому міському центрі соціальних служб відбуваються щотижневі зустрічі Батьківські зустрічі, на які ми запрошуємо опікунів-піклувальників під назвою «Майстерня турботи».
Угу. От, власне, розкажіть, будь ласка, хто співпрацює з батьками, ну, з родинами-опікунами? Йдеться про співпрацю психолога і фахівця із соціальної роботи?
Так, відбувається співпраця і психолога мене як в центрі, і фахівця соціальної роботи, і є фасилітатори від фонду Катерини Осадчої, які на сьогоднішній день проводять ці зустрічі, і вони будуть відбуватися до Нового року, а потім ці зустрічі будемо продовжувати ми разом з колегою, так як пройшли теж навчання від фонду Катерини Осадчої на фасилітацію таких груп.
Угу. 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 На які теми зараз звертаєте увагу, чи йде запит від самих учасників?
Є заявлені теми, да, на які запрошуються їх на зустрічі. Теми пов'язані і з віковими кризами, тому що вони виховують часто різного віку дітей, і інколи їм не вистачає інформації з цієї теми. І також про свої особисті кордони в взаємостосунках з дітьми, і елементи законодавчої нормативної бази України, тому що інколи в них теж не вистачає цих знань, коли вони оформлюють, наприклад, якусь допомогу або якісь документи.
Угу.
Тобто тематики, вони різносторонні, але більше вони є такого психологічно-соціального характеру.
Угу. От дійсно, про що ці зустрічі для дорослих? Це можливість якось поспілкуватися, якісь проблемні ситуації обговорити і, можливо, навіть ресурсом наповнитись, тому що таким дорослим теж потрібна підтримка.
Так, дійсно, як ви зазначили, це можливість і поспілкуватися, і наповнитися ресурсом, тому що вони приходять, вони між собою знайомляться, в них є спільні наболівші, скажімо, такі теми, і вони навіть діляться тою інформацією, де вони її вирішували і як вони вирішували. Тобто це можливість приділити час для себе, відновитися і побути, скажімо, за межами своєї сім'ї і побачити, поспілкуватися, окрім ще когось, аніж своя сім'я, і завести нові знайомства.
Угу. А ви як психолог це вибудовуєте як формат якогось тренінгу, можливо, якісь такі?
Ну, скажімо так, як зазначила моя колега, вони беруть сім'ю під супровід опікунську, і бувають сім'ї, які потребують і психологічної допомоги, і тоді ми долучаємося до того супроводу в індивідуальній, скажімо, такій роботі, тому що виникають різні, да, можуть виникнути питання, тому що, як було зазначено, діти в таких сім'ях, вони травмовані, вони часто проживають втрату, і є певна така необхідність долучення психолога, щоб пропрацювати якісь певні моменти такі життєві, щоб знизити той рівень напруги, стресу, який пережила дитина.
Угу. Угу. Угу.
Групові заняття в нас скажімо так, в великій кількості не практикувалися. Я думаю, що це пов'язано з тим, що в нас приміщення раніше не було такого чудового, а на сьогоднішній день у нас є простір розуміння, який дозволяє нам проводити різноманітні вже такі групові заходи.
Угу.
І тому групова робота зараз буде активно далі підтримуватися, впроваджуватися, і я думаю, можливо, навіть збільшуватися кількість таких груп для опікунів.
Угу.
І поряд з групами опікунів будемо, можливо, створювати групи саме для дітей, які є під опікою, відповідно до їхнього віку сформовувати такі групи і проводити тренінги психологічного формату і для діток.
Угу. А, власне, які відгуки, можливо, чули від учасників, тих, хто відвідує такі зустрічі?
Так, відгуки тільки позитивні. В нас є вже досить стала група людей, яка ходить з тижня в тиждень. Їм подобається все, іноді вони приводять своїх дітей на заняття. І між нами сформувалися вже теплі взаємостосунки, так як ми вже разом пройшли багато занять. І наші чудові фасилітатори використовують, до речі, такий метод, як біосугестія, який теж отримав дуже широкий відклик серед наших учасників.
Угу.
Їм все подобається, і опікуни кажуть, що вони після наших занять задоволені, наповнені ресурсом і відчувають більше сили.
Угу. Ну, це такий метод, який, до речі, так трішки заспокоює, так? Він такий новий.
Ну да, він достатньо такий дуже м'яко впливає на людину, і навіть в нас є фасилітаторки, да, які володіють таким методом, але є і гарна новина. Наш центр в наших колегах <laughs> моїх, ми теж пройшли навчання з біосугестивної терапії і надалі будемо підтримувати цю традицію для груп опікунів, щоб впроваджувати так і надалі ці сеанси біосугестивної терапії в роботі з ними.
Угу. Супер.
Угу.
Ну і ви згадали, що ви також вже пройшли навчання. Розкажіть, можливо, трішки більш детально про те, що ви після Нового року вже будете самі фасилітаторами.
Угу.
От що це навчання передбачало, як взагалі готувалися, аби працювати далі?
Ну, навчання тривало 3 дні, і воно передбачало те, щоб навчити структурі ведення цієї групи. Які теми варто піднімати, як формувати саму структуру групової роботи для того, щоб це було більш, скажімо так, ефективно, як підбирати учасників групи, да, тому що це можуть бути різні вікові категорії, а відповідно до різних вікових категорій ми ж розуміємо, що можуть бути навіть різні, да, інтереси певні і погляди на життя.
Угу.
Тому що якщо, до прикладу, говорити про опікунів, які стали люди старшого віку, це бабусі в більшості випадків.
Так. Угу.
Якщо говорити, що опікунами стали, наприклад, там брати або сестри, мати або батька, якого не може виконувати батьківські обов'язки, і опіку беруть на себе ці люди, вони більш такого, да, віку іншого, і погляди на життя в них теж інші.
Угу.
Тому відзначалися такі моменти, да, як варто підходити до створення групи, в якому форматі краще її проводити, або онлайн, або офлайн, які є підводні камені, якщо формат онлайн, і <laughs> які офлайн.
Угу.
Тобто в такому форматі формування і проведення, які краще теми піднімати.
Угу. Ви вже згадали, що в перспективі, в принципі, плануєте і для дітей, так? І для дітей, і для підлітків з таких родин також такі зустрічі організовувати, а можливо ще якісь такі спільні, щоб були і дорослі, і діти, тому що це також можливість, мабуть, налагодити якусь таку взаємодію, бо тут, можливо, і конфлікт поколінь також той ж самий.
Угу. Так, в цьому теж можуть бути такі певні моменти, скажімо, напружені точки, які можуть викликати той конфлікт.
Угу. Угу.
І спільні зустрічі теж плануються, вони будуть в форматі такому, скажімо, тренінгу, можливо, це буде запропонована якась така ігрова терапія, тобто якась гра, і в процесі гри це буде краще адаптуватися як опікунам, так і діткам, і зблизити їх, щоб не було ось цього розриву, да, між конфлікту поколіннями і більше налагоджувався емоційний зв'язок між ними.
Угу. Угу. Власне, є куди рости, і добре дійсно, що є приміщення, тому що ви так вже багато різних тренінгів проводите для дуже різних категорій.
Да, є. Угу.
А можливо, є в планах і окрім сімей, які взяли дітей під опіку, також якісь схожі заходи організовувати для родин, які інші форми сімейного виховання впроваджують?
Форми сімейного виховання, їх є достатньо.
Пані Оксано, можливо, нагадаєте так ці форми сімейного виховання?
В нас є декілька сімейних форм виховання, влаштування дітей.
Угу.
Це може бути опіка, піклування, усиновлення, взяття дитини, створення дитячого будинку сімейного типу і влаштування дітей в прийомні сім'ї.
Угу. Чи плануєте, можливо, дійсно якісь такі зустрічі для різних категорій?
Ну, центр співпрацює з дитячими будинками сімейного типу, і є в нас зустрічі, індивідуальна робота і групова робота.
Угу.
Тобто вона час від часу проводиться, і сталою саме є групи зараз опікунські.
Угу.
Но на майбутнє планується і долучати інші сім'ї з різними формами виховання.
Як ви ще, як фахівці у цьому напрямку, підвищуєте свою професійну кваліфікацію?
Проходимо різноманітні тренінги, навчання, підвищення кваліфікації. І от одне з останніх, що в мене є зараз в навчанні, щоб допомогти цим сім'ям, скажімо, краще розуміти один одного і мінімізувати ті конфлікти, які в них можуть виникати. Це в центрі на сьогоднішній день фахівці нашого центру продовжують навчання з медіації саме для сімей з різними формами виховання.
Угу.
В нас в центрі є 3 медіатора, і ми були, скажімо, навчені, <laughs> щоб проводити медіацію з сім'ями і сім'ями з залученням дітей.
Угу.
Але місяць назад нам було надіслано на почту лист з запрошенням, що отримати навчання і підвищити свій, скажімо, кваліфікаційний рівень і стати медіаторами для сімей, які мають різні форми виховання, тому що там є певні особливості проведення такої медіації і певні такі, скажімо, складності, які можуть виникнути.
Угу.
Тому зараз це навчання триває, воно буде тривати теж до Нового року, і вже з наступного 2026 року ми зможемо активно пропонувати цю послугу різним сім'ям і говорити про те, що ми можемо їм бути в нагоді з приводу конфліктних моментів, які, можливо, вони не можуть вирішити разом з тими дітками, яких вони взяли під опіку або взяли під патронатне виховання, тобто в різних таких формах виховного.
Угу. Угу. Давайте нагадаємо глядачам, тому що ми з вами спілкувалися в цій студії вже про медіацію, власне, коли центр тільки розпочинав впроваджувати цю послугу, власне, що вона передбачає і чим відрізняється від звичайного психологічного консультування?
Угу. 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 Ну, медіація – це структурований процес, за допомогою якого вирішуються конфлікти. Саме оця от структура, яка передбачена роботи з сім'ями, які опинилися в конфлікті, допомагає виходити з нього.
Угу.
Допомагає вийти з цього конфлікту за медіацією саме медіатор. Тобто це спеціально навчена людина, яка пройшла певне навчання. Медіація може проводитися в нашому центрі. І тобто тут треба тільки бажання, да, обох сторін, да, тому що це добровільний процес, тут не може бути не одна сторона бути примушена до цього.
Обох сторін, так? Угу.
Тобто основною умовою медіації це є добровільна згода на те, щоб вступити у цей процес.
Угу.
А сама вміння і навички медіатора Вони саме допомагають людині впоратися з тою конфліктною ситуацією, напрацювати рішення, тому що сторони в процесі медіації напрацьовують самі рішення, і це допомагає вийти з того конфлікту, в який вони, можливо, зайшли.
Тобто медіатор просто координує, а люди вже самі знаходять спільні точки.
Да. Медіатор, скажімо так, направляє, да, направляє і притримується чітких принципів медіації, і притримується чіткого алгоритму самого процесу медіації.
Направляють. Угу. Угу.
І оце от чіткість і поетапність, вона сприяє саме тому, щоб швидше знайти ці рішення і вийти з цієї конфліктної ситуації і почути один одного.
Угу.
Тому що медіація – це саме про те, щоб навчитися чути потреби один одного.
Це чудово, що ви, знаю, що довго цей процес навчання тривав, і чудово, що ви впроваджуєте ці нові послуги, і додається, і додається, і з нового року будуть нові можливості для інших родин. Так що чудово і успіхів вам у цьому.
Дякую, дякую.
Наш ефірний час добігає кінця. Давайте на завершення нагадаємо координати. Можливо, хтось почув, переїхав до нас в громаду, і це така родина, і, власне, яка хоче долучитись до зустрічі, можливо, або просто дізнатись більше інформації, куди звертатися і як знайти Хмельницький міський центр соціальних служб.
Центр знаходиться у центрі міста, як я завжди говорю, з кожного куточка Хмельницького і територіальної громади до нас дуже зручно доїхати, тому що це центр.
Угу.
Ми знаходимося за адресою Кам'янецька, 38 і за адресою Прибужська, 2. Наш центр на сьогоднішній день, да, знаходиться за двома адресами, тому можна і приходити до нас і за одною, і за іншою адресою.
Угу. Ну і, власне, мабуть, у соцмережах також.
І так, і у соціальних мережах у нас є сторінка і у Facebook, і у Instagram, де ми висвітлюємо свої заходи, де є наша адреса, наші контактні номера телефону, і можна нас там шукати і спостерігати, звертатися, цікавитися, тому що там є багато корисної інформації, статті, публікації.
Ну і дійсно можна і долучатися і на індивідуальні, записуватись консультації, власне, і приходити на групові тренінги в чудовий простір розуміння, який набрав обертів і вже більше року прекрасно функціонує в Хмельницькому.
Так, да.
Я вам щиро дякую за те, що завітали, за те, що поділились такою важливою інформацією. Дійсно, нехай більше родин, у яких буде така гарна взаємодія і повага один до одного у нашій громаді стає більше, в тому числі завдяки вашій роботі.
Дякую.
Дякую вам.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були з нами. І до зустрічі.